Привіт, це Марія. І зараз ми з тобою зробимо невелику медитацію на завершення року. Для того, щоб повернути собі сили, йти в новий рік як чистий лист, в перехід з новими силами. А зараз влаштуйся зручно, дозволь тілу знайти опору, сидячи або лежачи, та закрий очі. Зроби повільний вдих через ніс і м'який довгий видих через рота. І ще раз вдих повільний через ніс і видих довгий через рот. Дозволь собі зупинитися. У цей момент тобі не потрібно нікуди поспішати, нічого доводити, нічого вирішувати. Цей вечір лише для тебе, і він для завершення. З кожним видихом уявляй, як напруга цього року м'яко залишає твоє тіло, плечі розслабляються, груди стають теплішими, живіт м'яким і думки сповільнюються. Скажи собі подумки: я дозволяю собі відпустити цей рік. І тепер уяви весь рік, що минає, як дорогу за твоєю спиною. Події, зустрічі, рішення, зміни, радість, біль, втрати і нові відкриття. Нічого не потрібно оцінювати. У буддійській традиції ми знаємо, що усе відбулося, бо були причини і умови. Ти не помилялася, ти проживала свій шлях. А зараз скажи собі: я приймаю все, що було, я більше не борюся з минулим. І уяви, що на цій дорозі залишились частинки твоєї енергії, там, де ти чекала, там, де ти намагалася, де любила, а також де сумнівалася. І зараз, без зусилля, вся твоя енергія повертається до тебе. Вона збирається в центрі грудей теплим, спокійним світлом. Це не різка сила, це тиха, глибока сила присутності. І скажи собі подумки: я повертаю собі всю свою силу. Чисто, спокійно і з любов'ю. Зроби глибокий вдих і видих.
І ще раз. Я повертаю собі всю свою силу. Чисто, спокійно і з любов'ю. І ще раз вдих і видих. Відчуй, як ця сила наповнює усе твоє тіло, заспокоює розум. І скажи: цього року я зробила достатньо. Я маю право на спокій, я маю право йти далі без тягаря. І тепер уяви перед собою новий рік, не як список цілей, а як простір. Простір, у якому тобі можна бути собою, у якому твої дії мають сенс. Простір, у якому ти живеш у згоді зі своєю силою, зі своїм серцем. І скажи: я входжу в новий рік з зібраною силою, з чистим наміром, з довірою до життя та з любов'ю в серці. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Подякуй собі за цей рік, подякуй життю, навіть якщо воно було непростим, усе стало частиною твого зростання. А зараз зроби кріпкі обійми і скажи: я завершую цей рік у мирі. Я дозволяю собі новий початок. Зроби глибокий вдих та видих. Коли будеш готова, повільно відкривай очі.